Стаття дев'яносто вісім. Вартою називають озброєний підрозділ, відряджений для виконання бойового завдання з метою охорони та оборони військових об'єктів, бойових прапорів та осіб, яких тримають на гауптвахті й у дисциплінарній частині батальйоні. Стаття сто два. Чатовим називається озброєний вартовий, який виконує бойове завдання щодо охорони та оборони дорученого йому поста. Стаття сто два. Постом називається все доручене для охорони та оборони чатовому, а також місце або ділянка місцевості, на якій він виконує свої обов'язки. Вартовий військовослужбовець зі складу варти, відряджений для виконання бойового завдання з метою охорони та оборони військових об'єктів, бойових прапорів та осіб, яких тримають на гауптвахті й у дисциплінарній частині батальйоні. Стаття двісті тридцять. Недоторканність чатового полягає в особливій охороні законом його прав і особистої гідності. У підпорядкуванні його лише певним особам, начальнику варти, помічнику начальника варти та своєму розвідному. В обов'язку всіх осіб неухильно виконувати вимоги чатового, які визначені його службою. У наданні йому права застосовувати зброю у випадках, визначених цим статутом. Стаття двісті тридцять три. Чатовий зобов'язаний пильно охороняти та стійко обороняти свій пост, нічим не відлікатися, не випускати з рук зброї і нікому не віддавати її, включаючи осіб, яким він підпорядкований. Під час виконання завдання на посту готовою до застосування, при цьому патрон у патронник не посилати. Рухаючись визначеним маршрутом, уважно оглядати підступи до поста і огорожу та доповідати через засоби зв'язку про хід несення служби у визначені табелем постів строки. Не допускати до поста ближче, ніж на відстань, визначену в табелем постів та позначки на місцевості нікого, крім начальника варти, помічника начальника варти і свого розвідного та осіб, яких вони супроводжують, а також чергового варт військової частини у випадку, визначеному у статті двісті тридцять один статуту. Знати маршрут руху транспортних засобів варти, а також їх розпізнавальні знаки і сигнали. Уміти застосовувати засоби пожежогасіння, які є на посту. Викликати начальника варти у разі виявлення будь-яких неполадок в огорожі об'єкта на посту та за будь-якого порушення поблизу свого чи сусіднього поста. Почувши сигнал технічних засобів охорони або гавкання вартового собаки, негайно доповісти до вартового приміщення.
Віддавати військові вітання начальникам, яким він підпорядкований, а також іншим начальникам, які прибули на пост в їх супроводі, згідно з правилами, визначеними Стройовим статутом Збройних сил України. Стаття двісті тридцять п'ять. Чатовому забороняється сидіти, притулятися до чого-небудь, спати, курити, розмовляти, їсти, пити, читати, писати, справляти природні потреби, передавати і приймати будь-які предмети, посилати без потреби патрон у патронник, заходити у зону роботи технічних засобів охорони. Чатовий повинен відповідати на запитання лише начальнику варти, його помічника, свого розвідного й осіб, які прибули з ними для перевірки. Стаття сто дев'яносто шість. Чатовим застосовується зброя без попередження у разі явного нападу на нього або на об'єкт, який він охороняє. Стаття сто дев'яносто сім. Усіх осіб, які наближаються до поста або до забороненої зони, позначеної показчиками, крім начальника варти, помічника начальника варти, свого розвідного та осіб, яких вони супроводжують, чатовий зупиняє викликом «Стій, назад» або «Стій, обійди справа, зліва». За невиконання особою, яка наближається до поста або до забороненої зони, цієї вимоги чатовий попереджує порушника вигуком «Стій, стрілятиму» і негайно викликає начальника варти або розвідного. Якщо порушник не виконує цієї вимоги, чатовий досилає патрон у патронник і робить попереджувальний постріл угору. Якщо порушник не виконує і цієї вимоги та намагання проникнути на пост чи до об'єкта, який охороняють, перетнути заборонену зону, або якщо він після такої спроби вдається до втечі, то чатовий застосовує зброю. Чатовий, озброєний багнетом, попереджує порушника вигуком «Стій, буде застосована зброя» і негайно викликає начальника варти або розвідного, не послаблюючи уваги за об'єктом, що охороняє, стежить за поведінкою порушника до прибуття резервної групи на чолі з начальником варти, розвідним. Стаття сто дев'яносто вісім. В умовах поганої видимості. Коли з відстані, яку зазначають у табелі постів, не можна розгледіти осіб, які наближаються до поста або до забороненої зони, чатовий зупиняє їх вигуком «Стій, хто йде?». Якщо відповіді немає, то чатовий попереджує «Стій, стрілятиму» і затримує порушника або діє відповідно до частини другої і третьої статті сто дев'яносто сім цього статуту. Про затримання порушника чатовий повідомляє у вартове приміщення, не послаблюючи увагу, й далі охороняє об'єкт, який йому доручено, та стежить за поведінкою порушника.
Якщо на вигук чатового надійде відповідь «Іде начальник варти, помічник начальника варти», розвідний чатовий наказує «начальник варти, помічник начальника варти, розвідний до мене, решта на місці». За потреби чатовий вимагає, щоб особа, яка наближається до нього, освітила своє обличчя. Переконавшись, що той, хто назвався, справді начальник варти, помічник начальника варти, розвідний чатовий допускає до себе усіх осіб, які прибули. Якщо той, хто назвався начальником варти, помічником начальника варти, розвідним виявиться невідомим або якщо особи, які перебувають з ним, не виконують вимоги чатового залишитись на місці, чатовий попереджає порушників вигуком «Стій, стрілятиму». За невиконання порушником цієї вимоги чатовий застосовує до них зброю без попереджувального пострілу вгору.